Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І пані Лілія запитує: Ірина, я благаю вас, скажіть, чи буде наступ на Суми? Почуйте мене. Виглядає, що людина, ну, розстроєна, <clears throat> налякана. І, наскільки я розумію, пише не перший раз. Ну, не завжди я помічаю ваші коментарі. Ось. Пишіть декілька разів. Ну, на третій раз, думаю, точно побачу. І так, дивимося. Чи буде наступ москальні на Суми наступним часом? Я бачу або обстріли, або прильоти. Ось таке я бачу. Але наступу тут немає тих карт, які би показували, що буде наступ. Ось. Емоційна розкачка людей. Ось. Це да. До речі, що я ще бачу саме у Сумах або Сумська область. У вас там є розкрадання якесь, якась корупція, якесь розкрадання, якась людина, яка дуже-дуже-дуже добре на війні наживається. Оце я можу точно сказати. Ще раз подивимося наступ на Сумську область. Ні, карти показують, що не буде. Не буде. Але прильоти будуть. Будуть прильоти. Ось якось так. Але наступу я не бачу. Не бачу. Ось такий коротенький розклад, невеличкий. Бережіть себе, мої дорогенькі, і ваші запитання не питайте, подивіться. А конкретно пишіть, що ви хочете знати. Наступ, наступ, прильоти, прильоти. Пишіть все, що ви хочете знати. Я вже інколи сама від себе додаю щось, але все рівно пишіть, що саме. Якщо якусь людину хочете подивитися, що саме ви хочете подивитися. Бо можна взяти фотографію, подивитися, і не треба Ірини, щоб Ірина дивилась на картах. Що кидати на картах? Гаразд, мої любі, це просто моя ця, бачите, забула слово. Не пропозиція, не просьба, а прошу просто вас, щоб ви мені ось так просто допомагали. Щиро вам дякую за увагу, мої любі, і разом до перемоги.